Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять шосте вересня, двадцять п'ятий рік. І ну, бачимо, наша полуниць, полуничка. Хто спостерігає, як дружина гарно все зробила, була рядочками, замульчувала соломкою. Там у нас нічого немає. Хочу показати ось. Навіть не знаю сорт, але скільки в мене було у нас ремонтантних сортів, ніколи мені не подобалося. А це ось, подивіться, вона до сих пір, ось, плодушки маленькі, вели, он, квітки. Квітку. Квітки. І постійно є, є полуниця. Не знаю, купували цей, що за сорт, випадково, здається, діти привезли. Але дійсно гідний сорт. Будемо, я не знаю, дивитись, розмножувати його. Є ось, є, є там трошки. Спробуємо його лишити собі. Дуже гідний. Хто знає, хто розуміється, підскажіть, але ягода велика і солодка.
Солодка.
Як би там не було, були такі, вони всі були несмачні, а це солодка, дійсно солодка, смачна ягідка. Так що маємо ось таке в себе.
Ось ще одна така.
Думаю, розмножимо, розведемо декілька кущиків. От у нас один кущик і тут у нас ось іще.
Ось ще є.
Цей у нас захворів, чомусь пропав. А тут теж трошки мілкіша вона, але вона теж ось
А, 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 аромат який.
пахне.
М, аромат стоїть неймовірний.
Пахуче. Так що тримаємось, працюємо і все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою.